Vitality, Vitality. NaVi буде плей-офф?
Shut the fuck up, you fucking bitch.
Це що, кращий турнір для ZywOo?
Ти мені вообще ніхуя не зробиш.
О, а це що, Апекс?
Не думав, що це скажу, але NaVi Junior зараз в формі.
Little bitches.
Ставте лайк і не забувайте про коментар.
Welcome to the Intel Extreme Masters Winter Championships. Welcome to Krakow!
I E M Krakow завершено, і це був по-справжньому незабутній турнір. Величезна арена, кількість глядачів, мені здається, була вдвічі більшою, ніж в Катовіце. Ну і в цілому, оце відчуття епічності було викручено на максимум. Мені нова локація, нове місто і новий масштаб цього турніру дуже і дуже сподобався. Особисто для мене плей-офф стадія розділилася на дві частини. По-перше, був список команд, які відверто розчарували і не дотягнули. Ну і по-друге, це команда Vitality, яка просто розчавила всіх суперників на своєму шляху. Давайте почнемо з першої категорії. Перша команда – це Аврора. Я взагалі не очікував, що вони навіть зможуть вийти у плей-офф. Самим фактом того, що вони піднялись на велику сцену, вони мене здивували в позитивному сенсі. Але те, як вони зіграли на цій сцені, це тотальний провал. Матч проти Фурії було б дивитись абсолютно нецікаво.
Адія допомагає вбити Єкіндера.
Привет, пострижися, блядь.
А навіть не подивилися, Ксерато зараз робить.
Ярик, блядь! Блядь, Ярик, пиздец! Ярик, вилазь нахуй!
Зараз треба рятувати Аврору.
Толік відеорегістратор називається.
Лишається, можливо, це якраз таки допомагає так через воду.
Тікай нахуй!
Це буквально його пікає.
Другої нема, Ярик хуярить.
Ксерато спиною.
Мені здається, вихід в плей-офф – це взагалі їх максимум в поточному стані.
Збриває. І все ж таки Габріель ставить крапку у цьому раунді, у цьому протистоянні.
Ще одна команда, яка залишила доволі суперечливі враження, це джі ту. Справді, вони все ближче і ближче підбираються до тір один сцени. Мені здається, ці баракуди мітять на потрапляння в топ п'ять світового рейтингу, і начебто у них для цього все є. Єдиний пазл, якого не вистачає в цій бездоганній картині, це снайпер.
Летять, але Санбою Завіком всі раунд для команди джі ту. З тринадцятого лютого все ж таки піймав. І ось фактор падають гравці команди джі ту. Маусу та, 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 на центр на і далі його має прикривати. два плюс один будуть грати.
Але загалом джі ту набирають форму, і це дуже приємно. Spirit прийшли в абсолютно роздраєному стані. Дивився я цей матч з Фурією і не розумів, а навіщо були ці заміни. Вони як грають від Донка плюс Широ, так і продовжують це робити вже з новим капітаном, вже з Тніром в складі. Меджикс – це окреме питання, просто бігає п'ять п'ятнадцять, три дванадцять, ну і, мабуть, прямо зараз саме він відчуває на своїй шкірі, як воно бути капітаном. Я не здивуюсь, якщо команда Spirit перед мейджором буде робити ще одну, а може і дві заміни.
Тому що Тнір і Magixx, ну, ніяк не, ніяк не покращують, давайте так скажемо, гру команди Spirit, тому від Фурії вони і відлітають. По Маузам вже котрий рік сказати нічого нового не можна. Це команда плей-оффів, це команда, яка доходить до фінальних стадій. В свій гарний день вони можуть навіть до фіналу дійти, але, на жаль, не чемпіонська ця команда. Мені здається, до речі, в півфіналі вже Vitality почали сумувати, почали нудьгувати, тому що я бачу рахунок сім один на користь Vitality. І потім якийсь фейк-камбек, щось там починають Мауза набирати, але все це так не по-справжньому, все це так, знаєте, награно. Тобто Vitality просто от захочуть — виграють еко-раунд, захочуть — подарують цей еко-раунд, захочуть — виграють два в чотири, ну а захочуть — просто запулять е, переможний вже для себе раунд. Окремо хочу сказати, що molodoy, на жаль, так і не зміг в фіналі нав'язати конкуренцію ZywOo. Саме цей двобій, мені здається, був ключовим. Здавалося, на турнірі набирає molodoy форму, починає стріляти, починає влучати так само, як наприкінці попереднього року, але фактично в фіналі ZywOo його переїхав та й в цілому видав кращий тір один турнір в своїй кар'єрі, коли такий праймовий ZywOo на сервері.
Ти на базі, йому треба робити цей kill. Буває молодого, він робить ще одну. Але для Фурії, здається, просто Матьє Ербо.
Вивалитися на аплайн. ZywOo, знову ж таки kill. Тут Роб забирає Ксерато, здається, це має бути кінцева. ZywOo, ZywOo це зачиняє. Поле так само падає. Фурія!
Просто людина дропає два двадцять два рейтинг за одну мапу і в соляну її виграє. Мені здається, Vitality а, протягом цього року будуть себе вписувати в історію. Тобто це будуть виграні мажори, тобто вони можуть наздогнати Астраліс по кількості мажорів, два гранслема поспіль, знаєте, оці всі регалії, які потім через п'ять, через десять років будуть намагатись побити вже нові команди. Після перемоги на фіналі ZywOo навіть порадив, як треба грати молодому, що йому треба більше грати на команду, більше давати можливостей тімейтам, простору. Ну, коротше, ZywOo просто вже допомагає молодому, щоб той нарешті зміг якось е- конкурувати проти Матьє на великій сцені. Будемо сподіватися, що молодий буде дослуховуватися цих порад і все-таки покращить свою гру. І, можливо, в наступному або через е- одному фіналі все ж таки ми побачимо не три один безшансову перемогу, а, можливо, вже три два, можливо, навіть і сенсаційну перемогу Фурії. Але наразі, ну, немає конкурентів. Просто дивишся, FALCONS не вийшли з групи, NaVi не вийшли з групи, Фурія не можуть, MOUZ не можуть, Spirit в роздраї, у MongolZ заміна. Ну, коротше, немає прям гідного суперника для команди Vitality. Ну і лише треба сподіватися, що цим суперником протягом року, може там через два-три місяці, стане команда Фурія, коли молодий зможе конкурувати хоча б з ZywOo.
Нарешті, гідний суперник. Наша битва увійде в легенди.
Саша s1mple проти ZywOo, можливо, останній раз взагалі в кар'єрі вони зустрічаються, так що всі, хто дивився цю гру, можна сказати, що ви потрапили в історію Counter-Strike, причому не лише другого, а ще й Counter-Strike Go.
Shut the fuck up, you fucking bitch.
За цим було смішно спостерігати, як він: "Муті, Муті, що ти робиш, як ти граєш?"
Комусь останнє.
Як команда, це просто посередній tier два stack, tier два мікс, який не показує результатів. А після Кракова повернулись вони додому і в онлайні традиційно, як і перед Краковом, залили катулю. Насправді треба їм чекати травня, там буде два турніра паралельно, один в Атланті, інший в Астані, мені здається, від P G L, і от там буде шанс поїхати, тому що інвайти команди будуть е, відхиляти. Вже чотирнадцятого лютого, в день всіх закоханих, розпочинається наступний великий турнір, цього разу від P G L. шістнадцять найкращих команд, швейцарська система і більше мільйону доларів призового фонду. Мені здається, дуже приємно, коли можна вболівати не лише за Наві, а ще й за Футів, а ще й за команду Бейт. Залишається сподіватися, щоб хоча б дві з трьох українських команд змогли пройти до плей-офф стадії. До речі, ще одна команда, від якої я очікую яскравого результату не лише на цьому турнірі, а й в цьому сезоні, це колектив Фут. Мені здається, вони зараз найбільш стрімко набирають форму. Це, знаєте, така найбільш прогресуюча команда в цьому сезоні. Тому я ставлю на те, що фути, ну, будуть в кошику два два. Наприклад, перша гра проти Аврори, я б давав там, ну, максимум шістдесят на сорок на користь більш досвідченого а, ростеру Аврора, на користь команди, яка на сцені в Кракові грала тиждень тому. Я їх виділяю фаворитом, але, знаєте, не критичним для команди Фут. Що стосується Наві, то вони в першій грі зустрінуться з командою Астраліс. Начебто Наві фаворит, але якщо подивитись на map pool, там просто брати-близнюки. У них буквально однаковий map pool.
Жалко Наві, але щось кейс не їх тема. Треба, можливо, співати почати. Бойз бенд там, чи може Роблокс.
Я думаю, два один на користь Наві. Саме з таким рахунком повинна закінчуватися перша зустріч Наві на турнірі. Ну а ось кому не пощастило з першою грою, так це команді Бейт. Мало того, що вони приїхали на турнір зі своїм новачком, зі снайпером, від якого взагалі не зрозуміло, чого очікувати, так ще й в першому турі їм випадає команда Фурія.
Мені здається, це, знаєте, дуже швидкий і майже автоматичний квиток в кошик нуль один. Але в кошику нуль один після досвіду, після гри з Фурією, там вже їм буде полегше. Знаєте, в першому турі треба затерпіти, але далі в другому, третьому турі вони вже на Фурію не потраплять і можна буде зі спокійною душею грати і вигравати проти інших команд. Пишіть в коментарях, чи зможе, на вашу думку, NaVi, B eight і FUT пройти у плей-офф стадію Клуж-Напока. Також в Румунію відправляється цілий список команд, яким є що доводити. По-перше, це команда FaZe. Ну, тут без коментарів, програють все, що можуть в цьому сезоні FaZe, і для них цей турнір максимально важливий. По-друге, команда FALCONS, яка так і не змогла пройти до плей-офф стадії Кракова, ну двічі не вийти в плей-офф, тут вже Зонік буде злитись. По-третє, це команда MONGOLZ. Мені здається, ми взагалі стали забувати, що у нас буквально там півроку тому була реально топова команда, колектив, який змагався у півфіналах і у фіналах великих турнірів. Так що MONGOLZ треба повертатись, треба камбекати на tier один рівень. Ну і також у нас там P-Vision, які виграли турік, G два, які набирають оберти. Коротше, конкуренція на оцьому tier півтора рівні, мені здається, зараз буде максимально серйозною і максимально насиченою. Вболіваємо за наші команди і насолоджуємося яскравим Counter-Strike. До нових зустрічей і па-па!